Вітаю, панове! Це «Інтегральний моделіст», і ви на каналі Box двадцять чотири. І сьогодні ми разом із вами від початку і до кінця будемо робити український Леопард два А шість від Tamiya у тридцять п'ятому масштабі. Якщо пригадуєте, то на цьому каналі уже є розпаковка, огляд та порівняння одразу чотирьох леопардів два А шість, включно із Tamiya. Це відео знадобиться як новачкам, яким би було корисно дізнатись та зрозуміти, чим відрізняються набори однієї і тієї самої ж техніки тільки від різних виробників, так і досвідченим моделістам, які би хотіли зібрати Леопард два А шість, але поки що не визначились, від якого саме виробника. Саме тому, якщо ви ще не встигнули переглянути, то клікайте на посилання згори, а ми підемо далі. Загострювати увагу на комплектації цього набору ми не будемо, оскільки це все вже проговорювалось. І фактично тут відрізняється лише схема розфарбування і нанесення декалей, ну і звісно, самі декалі, про які ми скажемо трохи пізніше. А тим часом ми трохи ведемо вас до контексту, того самого контексту, який нам пропонує сама Tamiya у інструкції. У січні дві тисячі двадцять третього року уряд Німеччини оголосив, що відправить в Україну чотирнадцять танків Леопард два А шість, а пізніше додав ще чотири. Станом на березень дві тисячі двадцять третього року планується відправити загалом вісімнадцять. Вважається, що ці танки збережуть стандартний триколірний камуфляж НАТО – зеленого, чорного та коричневого кольорів, і матимуть білий хрест – символ, який історично використовувався в Україні такими групами, як козаки. Наклейки у цьому наборі містять саме той хрест, український прапор та деякі інші позначення. Від себе варто підкреслити, що хоча набір був випущений доволі оперативно, все ж автори вгадали влучно. Дуже багато леопардів два А шість зберігли свій рідний натівський камуфляж, а ті самі хрести були неодмінно нанесені. Таким чином, за допомогою у тому числі цього набору, ми з вами зможемо відтворити збірний образ Леопарду два А шість в українських реаліях. Нумо!
Я думаю, що більшість моделістів погодяться із моїм твердженням, що саме у бронетехніці найбільш нудною зазвичай частиною є збірка ходової. Але сказати це про Лео у тридцять п'ятому масштабі від Tamiya точно не можна, оскільки, за моїми особистими відчуттями, збірка ходової пройшла просто моментально, і давно я не отримував такого релаксу саме від ходової частини бронетехніки. Також слід зазначити, що усі робочі частини, які повинні крутитися, тут безперешкодно у кращих традиціях Tamiya крутяться. Звісно, окрім ось цих направляючих коліщаток. Окреме слово хотілося б сказати про ось ці цікаві елементи, які спочатку для мене залишились загадкою. Тобто я їх розміщав, це все не працювало, і я трохи не розумів, навіщо вони в принципі потрібні. Але згодом я зрозумів, що воно потрібно для одної простої мети, а саме вирівняти за одною лінією усі відповідні елементи на ходовій. І для мене це було маленьким відкриттям. Я вперше стикаюсь з такою деталлю, і це дуже-дуже зручно. Дякую Tamiya за а, такий досвід. Зазвичай, в принципі, його можна викидати після цього, але я залишу, можливо, колись ще він стане нам у нагоді. Мені хотілося зробити робочу ходову, але емпірично це бажання виявилось невиправданим. Ну що ж, буду робити діораму.
За великим рахунком, збірка завершена і залишились лише незначні деталі, як от, до прикладу, бокові панелі, які би унеможливили нам у майбутньому зняття катків та гусянки, тому я їх залишив окремо. Також, звісно, окремо усі деталі, які треба буде фарбувати роздільно із основним корпусом, як от фігурки людей, усі скляні деталі, які можна буде закріпити згодом, запасна гусянка, шанцевий інструмент та кулемет. Ну і, звісно, троси. Само собою накопичилась і певна кількість речей, про які варто сказати. Перш за все, мені не дуже сподобався матеріал ось цих сіток. Як на мене, значно зручніше було би використовувати фототравлені деталі, але ми знаємо, що Tamiya намагається взагалі не класти фототравлення до своїх наборів. Також незрозумілим для мене залишилось рішення делегувати з себе на моделістів обов'язок нарізати прозорі деталі на тріплекси самотужки. Чому японці не доклали до набору одну єдину плашку з тріплексами, для мене є загадкою. Окрім того, хотілося б похвалити матеріал тросів. Мені не дуже подобається робити їх з вінілу, оскільки на ньому зустрічається облой, який важче прибрати, ніж на пластику. У випадку з ниткою це, в принципі, неможливо. Загалом на збірку я витратив близько чотирнадцяти годин і отримав за цей час естетичне задоволення від якості пластику, стикуємості та загального вигляду машини. Мені дуже прийшовся до смаку цей процес. Дуже багато часу я витратив на заміну ось цього на той момент приклеєного стволу на новий, який ви зараз бачите на моделі. Справа у тому, що для мене виявилось несподіванкою те, що у моделі є два стволи у цьому наборі, я просто не звернув на це уваги. І коли дійшов до моменту в інструкції, коли треба його було кріпити, то я побачив його і просто почав це робити. А вже на фінальних стадіях проекту, коли я добрався до литника, який потрібно фактично використовувати тільки для склеювання фігурок та якихось дрібних деталей автомаркету, там виявився ще один ствол. І виявилось, що ось цей ствол потрібен для модифікації А п'ять, якої в Україні немає.
Начебто. Мені здається, що немає. І ось, ці, і ось цього ствола, який потрібен для модифікації А шість. І клею я це все дуже добротно, тому прийшлося просто виламувати все зсередини, як тільки по-варварськи це можна зробити, прийшлося це робити. І вклеювати новий, новий ствол, який тепер, на жаль, не рухається через особливість своєї виламаної конструкції середини. Але ззовні цього нічого не видно, начебто вдалося нічого не пошкодити. Наостанок, перед ґрунтовкою я хотів відзняти модель у такому чистому вигляді, але, на жаль, у мій скромний фотобокс цей монструозний танк просто не заліз. Ґрунтувати модель я буду за допомогою Tamiya у балончику, і такий спосіб я використовую вперше. Особисто мені ґрунтовка від Tamiya дуже сподобалась, адгезія для наступних шарів фарби просто шикарна. На жаль, я поки не користуюсь фарбами від Tamiya, тому для натівського камуфляжу прийшлось обирати відповідники із того, що було у наявності. Фарбую модель я в середньому у три шари, і колір зеленого, який я обрав, мене в принципі влаштував. Трьохколірний камуфляж я буду робити лише вдруге, і перший раз я це робив за допомогою пензлика. Ну і це, звісно, варварство, тому треба виправлятись. Щоб виготовити маски для камуфляжу, я наклеїв велику кількість малярного скотчу від АМО на мій робочий килимок. Вирізав я їх, орієнтуючись на шаблон натівського трьохколірного камуфляжу, який нам надає сама Tamiya у інструкції до моделі. При відклеюванні масок зрозумів, що із тоном коричневого я все ж трохи не вгадав. Варто було обрати більш спокійний та темний варіант, як на фото, тому у подальшій роботі буду намагатись наближати мій коричневий до стандартного камуфляжу НАТО. Хоча впевнений, навіть із фарбуванням справжніх танків над цим так не заморочується. Раніше для фарбування фар я використовував звичайні кольори і виглядало це не дуже, тому нарешті у мене дійшли руки до придбання напівпрозорих кольорів від АМО. Результат, звісно, на ланку вище, але червоний від АМО мені здається якимось більш рожевим або фіолетовим, ніж насправді червоним.
Покриваю модель глянцевим лаком та починаю приклеювати декалі. Вибору тут насправді небагато, лише український прапор та хрест. Зате залишиться на наступні проекти. Для приклеювання декалей на поверхні із нерівностями я використовую Decal Set. Це така рідина для розм'якшення декалей, щоб вона краще прилягала до поверхні. У свою чергу для фіксації декалей я використовую Decal Fix також від Amo. Але ж якщо поверхня під декалею пласка, то краще обійтись просто водою. Драйбраш від Amo я використовую для виділення найбільш виступаючих елементів конструкції. Темно-коричнева змивка від А К на половині пляшки мені вже здалася занадто густою, тому я розбавляв її White Spirit. А півпляшки у мене залишилось не через те, що я активно нею користувався, а через те, що я просто штовхнув її і розлив на півстолу. Слава Богу, що не на модель. Мені завжди подобались іржаві траки, нічого не можу з собою зробити, і для цього використовую змивку для іржавих траків від Amo. Проходжусь по моделі коричневим фільтром у декілька шарів, у тому числі і з метою згладжування контрасту. До речі, фільтр я також розлив. Як шар за шаром, так і у переміжку наніс пігменти чотирьох кольорів. Ну і звісно, універсальний інструмент, простий олівець, куди ж без нього. Основу для діорами я, як завжди, роблю із пінополістиролу. Щоб згладити борти, використовую абразивну губку. Оскільки я вирішив робити асфальтоване покриття, то треба придумати, як приклеїти майбутній асфальт до основи. Для цього я буду використовувати не клей, як це може здатись логічним, а стару акрилову фарбу від Хома. Такий варіант мені більше подобається, оскільки клей, навіть якщо його рідко розводити, може давати усілякі згустки і так далі. З фарбою, особливо якщо її як слід розвести з водою, такого не відбувається. Перетворювати пісок на асфальт я буду старою ґрунтовкою від ай сі ем та також фарбою від Хома, якими на моделях я вже точно користуватись не буду. Коли вже все пофарбував, то вирішив, що просто асфальт – це доволі нудно, також зроблю і обочину. Відповідно, потрібен бордюр. І для цього я використав звичайні відполіровані сірники. Для імітації ґрунту використовую клей П В А та, як не дивно, садовий просіяний ґрунт. Роблю українські дороги. Для забруднення таких великих площин використовувати дорогі пігменти мені трохи шкода, тому вже давно знайшов більш бюджетний варіант, а саме художню пастель.
За декілька місяців до цього я зрізав біля гаражів мох і засушив його. Якщо чесно, не знаю, як мене досі не заарештували. Підготовлений та приклеєний мох я покриваю у багато шарів дешевим лаком від Хома. Якщо є обочина, то повинен бути і дорожній знак. І прийшла ідея, як зробити діораму більш символічною. Закреслена табличка, враховуючи правосторонній рух, символізує в'їзд в Маріуполь. Розмальовувати фігурки – це точно моє найслабкіше місце, тому якнайшвидше намагаюсь удосконалюватись у цьому процесі. Не сказав би, що я задоволений фінальним результатом, але краще поки що не вмію. І не може не радувати те, що кожна фігурка на грам, але краще за попередню. Дрібні деталі завжди дуже важливі, і саме вони надають реалістичності роботі загалом. Якщо ви на цьому каналі або і взагалі у моделізмі лише нещодавно, то ви могли задатись питанням, де придбати Leopard два А шість або будь-який інший Leopard. Зараз розповім. У інтернет-магазині Box двадцять чотири леопардів та й майже будь-якої сучасної техніки просто море. Ви зможете підібрати для себе модель не тільки за ціновою категорією чи рівнем деталізації, а й за простотою збірки і навіть за країною походження. Леопард, який ми зараз збираємо, а саме два А шість Ukraine від Tamiya, ви з легкістю зможете відшукати на сайті. Щоправда, ось такої плашки фототравлення у мене у наборі, на жаль, не було. Ви самі бачили, що приходилось вирізати усе із простої матерчатої сіточки. Коштує цей набір дві тисячі дев'яносто одну гривню, але ж ми не просто так ведемо цей YouTube канал. Нумо дивитись. При переході у корзини у рядок купони зі знижкою вам треба ввести промокод Integral, за яким ви отримуєте мінус дванадцять відсотків абсолютно на увесь асортимент Box двадцять чотири, окрім уже і так акційного. Заощаджуйте кошти разом із Box двадцять чотири. Ну що ж, діораму з Leopard два А шість фактично завершено, але перед фінальними кадрами я би хотів трохи проілюструвати його розмір через порівняння. І ось, до прикладу, Козак два, з яким ви вже, напевно, є знайомими, і якому я, поки діставав його з полиці, відламав дверцята. Просто уронив, тому буду зараз після зйомок клеїти. А ось, до прикладу, два ес один Гвоздика. І як ви можете бачити, їх розміри практично однакові. І найбільше мене дивує те, що Козак ледве не більший за леопард. Але тут скоріше не танк маленький, а самі по собі мрапи є дуже великими.
Ось і фінал. Я дуже давно хотів зібрати Leopard два А шість в українському антуражі і щиро дякую магазину Box двадцять чотири за таку можливість. Із здобутків при складанні цієї моделі можу відмітити, що я хоч якось навчився користуватись масками для того, щоб робити трьохкольорний камуфляж. А також це моя перша модель із дійсно хорошим нормальним компресором, який я, до речі, також купив у магазині Box двадцять чотири. Того, чого мені не вдалося зробити, насправді більше. Перш за все, це, звісно, фігурки людей. На камуфляжі де-інде є сходинки, тому буду знати, що треба рідше розводити фарбу. Також, не дивлячись на те, що я максимально обережно намагався приклеювати прозорі деталі задля того, щоб вони залишались абсолютно прозорими, все одно, наскільки я розумію, пари миттєвого клею змусили їх через хвилин п'ять-десять все одно помутніти. Тому буду з цим експериментувати далі і бути ще обережнішим. А тим часом я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал Box двадцять чотири та на мій особистий канал, оскільки з вами був Інтегральний моделіст. Підтримуйте українське та хай щастить!